дев'яте березня, субота. Христос не створений. Ми повинні зупинитися на думці, хто ні за що на світі не хотів би збезчестити Христа, але які завдяки цій думці фактично заперечують його божественність. Це ідея про те, що Христос – створена істота, з благовоління Божого Він був піднесений і посів своє нинішнє високе становище. Ніхто, хто дотримується такого погляду, не може мати справедливого уявлення про те піднесене становище, яке Христос справді займає. Розглянути погляд, побудований на неправильному розумінні одного тексту, і до ангела церкви в Лаодикії напиши: «Оце каже Амінь, свідок вірний і праведний, початок Божого творива». Об'явлення, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Невірно тлумачиться те, що Христос – перша істота, яку створив Бог, що Божа робота зі створення почалася з Нього. Ця точка зору суперечить Писанню, яке заявляє, що Христос сам створив усе суще. Сказати, що Бог почав свою роботу творення зі створення Христа, означає вивести Христа повністю з його творчого процесу. Слово, перекладене як «початок», означає також «голова» або «начальник». Воно зустрічається в імені грецького правителя Архон, у слові «архієпископ» і слові «архангел». Візьмемо це останнє слово – Христос Архангел. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». Юди, дев'ятий розділ. Сам бо Господь з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Перше Солунянам, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і виходять ті, що чинили добро на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. Але об'явлю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, окрім вашого князя Михаїла. Книга Даниїла, десятий розділ, двадцять перший вірш. Це означає, що він перший з ангелів, бо він не ангел, але вищий за них. Він настільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Послання до євреїв, перший розділ, четвертий вірш. Це означає, що він є начальником або князем ангелів, так само як архієпископ є головою єпископів, Христос – начальник ангелів. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже.
А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, від одинадцятого по чотирнадцятий вірші. Він створив ангелів, бо то ним створено все на небі, на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Колосянам, перший розділ, шістнадцятий вірш. І тому твердження, що він є початком або главою творіння Божого, означає, що в ньому творіння мало свій початок, як він сам каже: «Я Альфа й Омега, початок і кінець». Об'явлення, двадцять перший розділ, шостий вірш. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Об'явлення, двадцять другий розділ, тринадцятий вірш. Він джерело, з якого виходить усе суще.